Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі улюблені в Христі, браття і сестри, дорога молоде, діти. Сьогодні восьма неділя після зіслання Святого Духа, після Зелених свят. Сьогодні неділя святих Отців шести Вселенських соборів. Сьогоднішня неділя говорить нам і дає нам урок життя про хліб насушний, про велику відповідальність до споживання хліба насушного. Дорогі в Христі, браття і сестри, якщо ми заглянемо в історію творіння світу, де Бог сотворив усе і людей поселив у тому чудесному раю, і лише єдина була вимога Бога до людини все робити в раю, тільки лише з одного дерева не споживати плоду. Це була єдина вимога Бога до людини, настільки бути чемним, щоб виконати цю єдину вимогу життя людини на землі. І тут людина не може себе стримати в своєму гріху, так дається легко спокушатись злому духові, де, не звертаючи увагу на вимогу Бога, зневажає Бога, руйнує вимогу Бога і спокушається з'їсти плід з дерева. Гляньмо, дорогі браття і сестри, на історію, коли ізраїльський народ за покликом Бога Мойсея, як знаряддя, вивести народ з Єгипту неволі, скільки Бог завдає собі труду переконати фараона вільно відпустити ізраїльський народ. 10 страшних кар Бог зсилає на єгиптян, на весь його народ. Аж 10-та кара стає доброю відзнакою, щоб його відпустити. І то фараон собі задає великого труду догнати цей народ і вернути його назад. Пустиня.
Народ голодний. Скільки це нарікань було в адресу Мойсея, його брата Арона? Нащо ти нас вивів з неволі? Хоч ми там тяжко працювали, але ми там мали їжу. Дорікає Богові народ. Не хоче неволі, не хоче бути вільним, хоче далі бути рабом комусь. І Бог посилає хліб з неба кожного дня. Стільки, скільки їм треба, їжте, тільки щоб ви були вільні, тільки щоб ви були задоволені своїм життям. Бог дбає і дає хліб насущний. Рано, обід і вечір, ідіть і збирайте його. І тут людина незадоволена. І тут людина зневажає Господа Бога. Я до цього це говорю, щоб ми глибоко усвідомили своїм розумом і зрозуміли своїм серцем силу Божу і волю Господню. Що усім нашим життям керує Господь Бог. Господь Бог не обтяжує нас своїми заповідями Божими. Він їх нам дає для чого? Щоб ми між собою мали гарні порозуміння і гарні відносини. Щоб ми не зазіхали на іншого Бога. Дає Мойсеєві на горі Синай лише 10 заповідей Божих. Люби Бога. Не зазіхай на іншого Бога. Не кради, не чужолож, не свідчи лишнього, шануй батька і матір. 10 заповідей дає нам Господь Бог, і то ми їх не можемо гідно і належно виконати. Ми так часто хочемо звинувачувати прародичів наших Адама і Єву і сказати, наскільки вони були нечемні до Бога, що не могли того заклику Бога виконати, стриматися, щоб не їсти з цього дерева цього плоду. Наскільки кожний із нас, починаючи від себе, не шанує тих заповідей Божих, лише 10, котрі дає нам Господь Бог.
Тому, дорогі браття і сестри, зібравши Христос народ навколо себе, навчає їх, зціляє. Кульгаві залишають усе і йдуть собі гарно вільно. Ті, що прийшли незрячі, відкрилися очі. Ті, що були голодні, наситилися. Все те і ми маємо сьогодні. Ті чуда, які творилися тоді, сьогодні вони творяться. Киньте одне зерно пшениці в землю, виростає колосочок, із котрого ми маємо хліб насушний. Тільки нам треба це все зауважити, то чудо Боже, яке діється до сьогоднішнього дня. Бачити, наскільки Христос є вічливий до мене, так мною турбується, щоб кожного дня я мала цей хліб насушний. Але чи я це розумію? Чи я роздумую над тим, що Бог дбає про мене настільки, що кожного дня дає мені той хліб насушний? Недаремно молитва «Отче наш» є проказана Богом: дай нам хліб насушний. Усе, що те, що ми маємо, починається з хліба. І чи я гідно і належно хочу Богові подякувати? Бог нам дав цілий тиждень. Працюй. Скільки тобі до вподоби, веселися. Лише один день в тижні, каже Господь Бог, присвяти його мені. Бо він не належить тобі цей день. Цей день належить Господу Богові. Прийди, відвідай його, подякуй йому за той цілий тиждень, за той хліб насушний, котрим ти користав цілий тиждень. І виглядає, і що тут людина не має чемності до Господа Бога. Не чує тих церковних дзвонів, які як ангели закликають кожного з нас. І голосять, лише треба вміти добре почути, бо каже Христос, майте вуха, слухайте, бо багато хотіло би чути і не почують. Де церковні дзвоні кличуть, іди, бо сьогодні день Воскресіння Бога предвічного Твого, який сотворив тебе, віддай йому шану у цей недільний день.
Пригадайте собі цю історію Старого Завіту, де Бог з неба каже до Мойсея: збери свій народ, нехай вони весь свій одяг виперуть, щоб чисті прийшли під гору Синай на зустріч з Господом Богом. Ми нараз так дуже хочемо чванитись, гордитися, що ми ходимо до церкви. Дорогі брати і сестри, це не за нас повстало. Гляньмо від початку сотворіння світу, вже люди збиралися на прославу Господа Бога. Скільки то людей збирав Ісус, щоб почути Його Слово Боже. І тут апостоли проявляють сьогодні велику ініціативу. Кажуть: Ісусе, Учителю, та вже вистачить, відпусти їх, хай йдуть. Не народ турбується, не люди дорікають Ісусові, що ми вже голодні, дай нам їсти. Учні, апостоли, відпусти їх. Христос зворотньо, можна сказати, докоряє учням і апостолам, що вони ще не можуть зрозуміти сили Божої. І Ісус каже: ви їм дайте їсти, нема їм чого куди йти. Ви за це відповідаєте, ви їх накорміть. Вони ставлять проблему Ісусові і кажуть: ми не маємо, лише тільки 2 риби і 5 хлібів. Хіба це вистачить, щоб стільки народу накормити? Ісус творить чудо. Творить чудо для цього народу, для апостолів і для нас з вами, щоб ми зрозуміли, наскільки є сила Божа, щоб сьогодні нас накормити. Помножує ті хліби і риби і накормить. І не тільки. Ще величезні великі кошики збирають окружків, щоб мати на наступний прожиток. Доказує Ісус, що Він є Господь Бог. Щоб і я, і ви сьогодні зрозуміли силу Божу, наскільки ми є відповідальні перед Богом шанувати Господа Бога і Його заповіді Божі. Шанувати той хліб насущний, котрий дає нам Господь Бог.
Ми з вами обходимо зараз у ті дні хрещення Руси України. Господь Бог дав нам цього святого рівноапостола великого князя Володимира, якого надихнув на таку глибину мудрості прийняти християнство, прищепити нам віру до Бога. А йому у цьому святому Володимиру допомогла його бабуся, княгиня Ольга, яка стає нам сьогодні за той великий взірець, як ми би мали поступити в своєму житті. Скільки ми можемо навчити своїх внуків, своїх дітей, прищепити їм віру до Господа Бога. Наскільки ми сьогодні чуємося відповідальними передати цю естафету християнського життя своїм дітям, внукам і правнукам. Дорогі браття і сестри, чуємося до великої відповідальності і толерантності по шанівку до Господа Бога. Скільки то Свята Церква переживає тих людських клопотів, які ми є дуже винні у них. Недавно в церкву приходить мама, яка оплакує і місця собі в житті не знаходить. За що? За свою материнську байдужість, нехтування материнським покликанням. Син наркоман. Плаче і просить церкви допомоги рятувати. А де ж ти, мамо, була ціле життя, коли синові вже поза 30? Де твоя материнська молитва? Де твоя материнська турбота про свою дитину, щоб він не був тим наркоманом? Ти його настільки любила, що зневажила Господа Бога. Той, хто більше любить сина, доньку, ніж мене, той недостойний мене. Скільки то ми разів в житті зневажаємо Бога через любов до своїх рідних. Їх жаліємо, не бачимо їхнього гріха, мовчимо, замовчуємо. І так ця мама сама собі дає відповідь: я винна. Я, може, навіть не гідна називатися мамою для тої дитини. Бо, каже вона, 90% є вини моєї, де я не ходила до церкви, я не молилася, я ні разу за 30 років не дала ім'я на списку дитини, щоб церква молилася за нього.
Тому будьмо дуже обережні у потребі хліба насущного для своєї сім'ї. Вміймо випросити і вміймо бути добрими приятелями Ісуса Христа. Те, що я вам дуже завжди наголошую і говорю, вмійте товаришувати з Ісусом, бути вірним Йому у молитві, в неділю і свято в святій літургії. Якщо б ми сьогодні спитали один одного самого себе, а де мій син? Що він в цю хвилину робить? А де моя донька? Чим вона займається в сьогоднішню хвилину? А де мої внуки? Що вони роблять? А де моя мама? А де мій тато? Тому недаремно Христос каже, за одного грішника будете 10 покараних. За наше недбайливство, те, що ми бачимо, і не хочемо собі завдати труду, навернути людину сьогодні до Бога, до життя з Господом Богом. Лише 10 заповідей Божих нас зобов'язують до пошани Бога і своїх рідних. І це, здається, нам є не під силу. Христос кличе нас усіх, щоб ми приходили до Нього. Втомлені, обтяжені, Він нас облегшить. І чого ми не хочемо деколи. Христос каже, споживайте моє тіло і пийте мою кров, ви будете мати життя вічне. І того ми часом не хочемо робити. Позбудьмося гріха. Почнімо поважати себе і себе любити, щоб мати життя вічне. Амінь.